Я не народився легендою. Легенда – це те, що люди вигадують, коли їм страшно дивитися в очі правді. А правда проста. Я був сином землі, що втомилася мовчати. Поділля – край, де трава пам'ятає кров краще, ніж люди пам'ятають імена. Тут кожна дорога має свою тінь, кожен ліс – свою молитву, кожна хата – свій страх. Мене звали Яків. Просто Яків. Без титулів, без блиску, без орденів. Мене не вчили стояти на трибуні і казати правильні слова. Я вмів інше – чути, як змінюється тиша перед небезпекою. Бачити, коли чужа влада заходить у двір так, ніби він її. І пам'ятати не історію, а людський біль. Коли вперше мене назвали Орлом, я тоді ще не знав, що це ім'я стане для когось молитвою, для когось прокляттям, а для мене – вироком. Бо орел не має права сісти і жити тихо. Орел або летить, або падає. А падати я не вмів. Моє Поділля пахло яблуками, димом і вітром. Уранці – росою по стерні, ввечері – гарячим хлібом і кінським потом. Але тієї весни запахи змішалися з іншим – із холодним залізом, вологими паперами наказів і чужим сміхом біля сільради. Чужа влада завжди приходить однаково. Спершу словами, потім реєстрами, потім людьми з рушницями. Вони люблять порядок, бо порядок – це мотузка на шиї. Вони люблять закон, бо закон – їхній кийок. І найбільше вони люблять, коли ти сам підписуєшся під тим, що тебе знищить. Тоді я ще ходив між людьми як свій, не невловимий, не месник, просто чоловік, що знає стежки й чужі очі. У нашому селі був один старий, дід Савка. Руки в нього тремтіли не від старості, від пам'яті. Він бачив багато весен, коли до хати заходили не з добром. Він сказав мені біля криниці, тихо, ніби боявся, що слова почують: «Якове, земля стогне. Не під ногами, всередині. Це стогне від того, що ми не можемо за себе сказати». Я тоді мовчав. Дивився на лінію лісу, де сонце вже починало падати за чорні верхівки. Думав про просте: якщо ми не скажемо, за нас скажуть інші. І скажуть так, як їм треба. Тієї ж ночі в селі з'явилися чужі. Не наші хлопці з ярмарку. Ці прийшли так, як приходять по душі, без сміху, без зайвих рухів. Зайшли до хати голови, посиділи, вийшли.
А вранці біля сільради висів список для уточнення, для бесіди, для перевірки. У тому списку були не злодії й не ледарі. Там були ті, кого люди слухали, хто вмів сказати «ні». Моє ім'я теж було там. Я не пішов. І вже цим одним я зробив вибір. Коли ти вперше не йдеш на їхній виклик, ти відчуваєш дивне, ніби повітря стає густішим, ніби над головою невидима сітка, ніби кожен шурхіт за тином – це не вітер. Я не був безстрашним, я просто знав – страх не рятує, він лише робить твої руки слабкими. Того дня я пішов не в сільраду, у ліс. Туди, де стежки ховаються між соснами, де вода в ярку говорить тихіше, ніж люди. Там я зустрівся з двома хлопцями – Петром і Марком. Обидва були з таких, що не люблять чужого чобота на своїй землі. Ми сіли під поваленим дубом. Дуб був старий, серцевина в нього чорніла, але кора трималася. Як тримається народ, навіть коли його гризуть зсередини. Петро сказав: «Почалося». Я відповів: «Почалося давно, просто тепер вони думають, що закінчать». Марко довго мовчав, як завжди перед найважливішим. Потім сказав: «Вони забрали вчора Семена, писаря. Просто забрали. Дружина бігла до нас, як з вогню». Я стискав пальцями траву. Земля була тепла. Земля не знала постанов. Земля знала лише одне – тут має жити свій, не чужий. Петро запитав: «Що робимо?» Я не любив це слово, коли за ним стоять людські життя. Але нічого було гіршим. Я сказав їм правду. Ми не армія, у нас нема гармат і штабів, але у нас є те, чого в них нема – ця земля і наша пам'ять. Ми будемо тінню, вони будуть залізом, і побачимо, що сильніше. Тоді я ще не знав, що саме ці слова підуть по селах, як вогонь по сухій траві, і що з того дня моє ім'я почне жити окремо від мене. Бо коли людина стає символом, у неї забирають право бути просто людиною. А я ще хотів бути людиною.
Того ж дня я пішов до Петра й Марка. Ми зібралися в яру, де вода ховається від очей. Я сказав їм: відтепер ми не просто тікаємо. Ми починаємо відповідати, не для помсти, для рівноваги, щоб вони зрозуміли: за кожну ніч, коли Поділля вчиться мовчати, буде ранок, коли Поділля навчиться говорити їхньою мовою страху.
Петро ковтнув повітря, ніби йому стало тісно. Марко стиснув зуби і лише кивнув. Я ж відчув, як усередині у мене щось закрилося, ніби двері. Двері в те життя, де я міг бути просто Яковом. Після тієї ночі Поділля навчилося мовчати, а я навчився бути тінню.
Після тієї ночі я більше не ходив стежками, якими ходять звичайні люди. Я почав ходити тими, що не мають назви. Стежками між полем і лісом, між селом і яром, між тим, що видно, і тим, що краще не показувати. Я ще не був невловимим, я просто став уважним. Чужі не поспішали, вони ніколи не поспішали. Вони розкладали свій порядок повільно, як холодну скатертину на чужий стіл. Спершу перевірки, потім обшуки, потім розмови, потім зникнення. Люди почали говорити пошепки навіть удень. У криниці відбивалися не обличчя, а підозри. У хатах стало менше світла, навіть коли горіли лампи. І тоді я зрозумів: якщо страх ходить вулицями відкрито, значить, його треба навчити боятися. Перший наш удар не був гучним. Не було вибухів, не було героїчних вигуків. Було просте, точне рішення. Вони поверталися з райцентру. Троє. Везли списки, нові прізвища, нові накази. Я знав це не через шпигунів. Я знав це тому, що люди ще довіряли мені. І довіра була сильнішою за будь-яку розвідку. Ми чекали їх у вузькому місці, де дорога стискається між двома пагорбами. Там вітер завжди крутиться, як злий пес, і пил піднімається швидко. Я не відчував ненависті. Я відчував ясність. Коли вони наблизилися, я вийшов на дорогу першим. Вони не одразу впізнали мене. Вони бачили лише чоловіка з рушницею. «Стояти», – сказав я спокійно. Один із них усміхнувся. «Ти хто такий?» Я зробив крок ближче. «Той, кого ви шукаєте». Вони зрозуміли. І в ту мить у їхніх очах з'явилося те, що я шукав. Не лють, не сміливість, а сумнів. Петро й Марко вийшли з флангів. Ми не кричали, не стріляли навмання. Ми знали, що робимо. Усе тривало кілька хвилин. Коротко, без зайвих слів. Ми забрали списки і відпустили їх. Не всіх хотіли відпускати, але я наполіг. «Нехай несуть новину», – сказав я. «Яку?» – запитав Марко. «Що Поділля більше не мовчить». Коли вони пішли, спотикаючись і оглядаючись, я вперше відчув, як щось змінюється. Не в нас, у повітрі. Чутки розлітаються швидше за кулі.
До вечора вже казали, що я з'явився нізвідки. До ранку, що я бачив їх за день до того. Через тиждень, що я чую, коли вони думають. Легенда не народжується з вигадки, вона народжується з потреби. Людям потрібно було знати, що є хтось, хто не боїться, і вони дали мені ім'я. «Орел», – сказав хтось у шинку, коли почув, що я вийшов просто на дорогу перед озброєними людьми. «Орел», – повторили в іншому селі. Я почув це випадково, коли проходив повз поле. Двоє хлопчаків бігли між копицями і кричали. Кажуть, орел знову прилітав. Я зупинився. Орел. Я не сміявся, не радів, бо орел – це той, кого шукають у небі, а не на землі. Того ж тижня вони відповіли. Уночі спалахнула хата на околиці. Не моя, не Петра, не Марка. Вони підпалили двір чоловіка, який просто колись дав мені воду. Я стояв у тіні й дивився, як горить дах. Крики жінки різали ніч. Я відчув, як у грудях щось ламається. Це був не страх, це була відповідальність. Вони не могли впіймати мене, тож вирішили впіймати всіх. Я тоді вперше зрозумів, бути тінню мало. Треба стати невидимим так, щоб вони не могли вгадати, де я наступного разу з'явлюся. Ми змінили тактику, не збиралися разом, не говорили довго. Кожен знав лише частину. Я почав рухатися один. Я заходив у село так, як заходить вітер. Ніхто не бачить початку, але всі відчувають кінець. І щоразу, коли вони думали, що мене загнали, я з'являвся там, де їх не було. Одного разу я стояв за їхнім постом і слухав, як вони сперечаються, чи існую я взагалі. «Це казки», – сказав один. «Казки не стріляють», – відповів інший. Я усміхнувся в темряві. Вони почали боятися не мене, вони почали боятися тіні. І коли страх уперше назвав мене по імені, я зрозумів – назад дороги вже нема. Бо тепер я був не просто людиною, я став символом, а символ не має права втомитися. Тієї ночі, коли місяць висів над Поділлям, як холодне око, я стояв на пагорбі й дивився на села внизу. Я сказав сам собі тихо: поки я дихаю, ви не будете спати спокійно. І в тому не було гордості. Було лише рішення. Яків помирав повільно. Орел піднімався. Я звик до тиші. Вона стала моїм союзником. Але є тиша, яка передує грому, і є тиша, що ховає зраду.
Тієї осені я вперше відчув другу. Поділля жило подвійним життям. Удень – ярмарки, вози, хліб, молитви. Уночі – шепіт, сигнали, вогники в лісі. Люди навчилися дивитися повз чужі очі, навчилися говорити півслова, навчилися чекати. Я теж чекав. Ми били не силою, нервом. Вони висилали загони, ми розчинялися. Вони ставили пости, ми обходили. Вони писали накази, ми переписували їхній страх на їхніх обличчях. Але що довше триває полювання, то більше мисливців починає шукати не звіра, а здобич серед своїх. Першим зник Марко. Він не повернувся з переходу між селами. Не було пострілу, не було крику. Лише відсутність. Порожнє місце біля вогню. Я не панікував. Паніка – це те, що ворог любить більше за кров. Я пішов по його сліду. Сліди вели не в бік райцентру. Вони вели в бік хутора, де жила родина, яка останнім часом дивилася на мене надто довго. Я не звинувачував без доказів, але я знав, страх іноді сильніший за вірність. Я підійшов до хати вночі. Світло було слабке. У дворі стояла тиша, неприродна, натягнута. Я постукав. Двері відчинив чоловік із очима, що бігали. «Де Марко?» – спитав я спокійно. Він не відповів одразу, його губи тремтіли. «Я не знаю». Я дивився на нього довго, не з люттю, з сумом. «Вони приходили?» – запитав я. Мовчання було відповіддю. Я зайшов у хату. Запах страху має свій присмак, металевий, гіркий. Я відчув його одразу. У кутку стояла жінка. Вона плакала беззвучно. «Вони сказали, якщо не скажемо, де ти», – прошепотіла вона. Я кивнув. Тепер усе стало ясно. Вони не зламали Марка силою, вони зламали його оточенням. Прийшли, натиснули, пообіцяли. І хтось вирішив, що життя своєї родини дорожче за мовчання. Я не відчував ненависті, я відчував холод. «Де він?» – повторив я. Чоловік опустив очі. «У старому млині. Вони мали прийти вночі». Я вийшов без слова. Дорога до млина була короткою, але кожен крок здавався важким.
Бо я знав, якщо Марко живий, його тримають для мене. Якщо мертвий, це теж для мене. Млин стояв на пагорбі, як стара кістка, обгризана вітром. Я підійшов тихо, як звик. Але цього разу я не був сам. Зі мною була лють, яку я досі тримав на ланцюгу. Усередині я почув голоси. «Він прийде», – сказав один. «Прийде, орли завжди повертаються до гнізда», – відповів інший. Я зайшов. Світло каганця хиталося, як нерв. Марко сидів прив'язаний до балки, обличчя в синцях, але живий. Троє стояли поруч. Вони не стріляли одразу. Вони чекали, як хижак чекає, щоб жертва зробила крок. «Ось він», – сказав один із них, – «наш орел». Я підняв рушницю. «Відпустіть його!» Вони засміялися. «І що, ти нас перестріляєш?» Я не відповів. Я стріляв. Не з гніву, з точності. Усе закінчилося швидко. Коли тиша повернулася, вона вже була іншою. Я розв'язав Марка. Він дивився на мене, як на суддю. «Я мовчав», – сказав він хрипко. «Вони били. Я мовчав». Я поклав руку йому на плече. «Ти живий, цього досить». Але я знав, тепер ми перейшли межу. Тепер вони не просто шукатимуть, вони почнуть винищувати. Ми поховали тих трьох за млином, без знаків, без імен. Вітер рознесе їхні сліди, але Поділля вже знало. Того вечора до нас прийшли ще двоє хлопців, потім ще троє, потім старий, що носив колись форму іншої армії. «Ми з тобою», – сказали вони. Я дивився на них і розумів, тепер це не тінь, це рух. І рух потребує присяги. Ми стали колом біля старого дуба. Я не виголошував промов, я не був політиком. Я сказав просто: не заради помсти, не заради слави, заради того, щоб наші діти не вчилися шепотіти. Вони кивнули. Ми поклали руки одна на одну. Крові не лили. Ми й так знали, що її буде достатньо. Тієї ночі я відчув, що більше не належу лише собі. Я став тим, кого вони бояться, але ще більше тим, на кого сподіваються. І це було страшніше за будь-яку кулю, бо куля вбиває тіло, а надія зобов'язує жити навіть тоді, коли хочеш впасти. Я підняв очі до неба і вперше дозволив собі прийняти ім'я, яке дали люди. Орел.
Не тому, що я вмів літати,
а тому, що я більше не міг ходити по землі, як усі. Після млина Поділля змінилося. Не різко, повільно, як змінюється річка після паводку. Вода ніби та сама, а течія вже інша. Вони перестали сміятися відкрито, перестали ходити по селах без супроводу. Їхні загони стали більшими, їхні обшуки жорсткішими. Вони більше не говорили про бесіди, вони говорили про ліквідацію. Я знав, тепер полювання стало особистим. Вони оголосили мене бандитом, ворогом. Вигадали історії, що я грабую, що я нищу, що я живу з крові. Я слухав ці чутки і розумів: якщо ворог починає малювати тебе чудовиськом, значить, він боїться, що люди побачать у тобі людину. Ми більше не билися за списки чи документи, ми билися за право не зникнути. Одного разу до мене прийшла звістка, що в одному з сіл вони зібрали людей на площі. Не для зборів, для показу. Привели двох хлопців і сказали: «Ось що буде з тими, хто допомагає Орлу». Я пішов туди не через героїзм, через обов'язок. Я прийшов уночі, сам. Село спало тривожно. Біля школи стояли двоє вартових. У вікнах мерехтіло світло, вони не спали, вони чекали. Я обійшов двори, знайшов стару комору, з якої було видно площу. Там тримали хлопців. Я чув, як один із них тихо молився. Я не міг дозволити їм стати прикладом. Коли перший вартовий зник у темряві, другий навіть не встиг зрозуміти, що сталося. Я діяв швидко, без зайвого руху. Не з люттю, з холодом. Я зайшов до школи через вікно. Двері до комори були замкнені. Я вибив їх прикладом. Хлопці дивилися на мене широко розкритими очима. «Тихо», – сказав я. Ми вийшли заднім двором. Ніхто не встиг підняти тривогу. Наступного ранку вони не знали, що сталося. Люди шепотіли: «Орел прилітав». Вартові клялися, що ніхто не проходив повз них. Я не був примарою. Я просто рухався швидше, ніж їхній страх. Але що довше триває боротьба, то важче лишатися невидимим. З кожним днем коло стискалося. Вони привезли нових людей, не з наших країв, холодних, без сентиментів. Їм було байдуже до сіл, до імен, до історій. Вони не шукали мене, вони випалювали землю. І тоді я зрозумів: якщо залишуся тут, Поділля стане полем без трави. Я зібрав своїх уночі. Ми стояли в лісі, де колись я вперше сказав, що будемо тінню. «Я йду», – сказав я. Петро різко підняв голову. «Куди?» «Туди, де мене не чекають. Вони хочуть мене, хай женуться, але не тут». Мовчання було важчим за будь-яку відповідь.
А ми? – спитав Марко. Ви лишаєтесь. Не як загін, як люди. Живіть, працюйте, допомагайте тихо. Тінь не завжди повинна бути однією. Я бачив у їхніх очах біль, але я також бачив розуміння, бо легенда може жити тільки тоді, коли вона не прив'язана до місця. Тієї ночі я пішов сам. Я не прощався з селами, не дивився назад. Я знав, що тепер вони шукатимуть мене ще завзятіше, і це було добре. Бо поки вони шукали мене, вони менше нищили тих, хто лишився. Минали місяці. Я з'являвся то в одному краї, то в іншому. Там, де хтось кликав без слів. Там, де треба було нагадати, що страх не єдиний господар. Мене бачили на мостах, у лісах, на дорогах. Казали, що я не сплю, казали, що я не старію, казали, що мене куля не бере. Це все були казки. Я втомлювався, я мерз, я ховався від дощу, я знав біль і втрату. Але я ніколи не дозволяв собі зникнути в тиші. Бо якщо орел зникає, люди починають вірити, що небо пусте. Одного разу я стояв на пагорбі і дивився, як сонце сідає за поле. Я подумав, може, досить? Може, час зникнути по-справжньому? Стати просто ім'ям у шепоті. Але потім я почув, як у селі внизу хтось співає стару пісню. Тихо, вперто. І я зрозумів. Я не борюся за перемогу. Я борюся за те, щоб люди не забули, як стояти. І поки в них є це, я потрібен. Можливо, колись мене впіймають. Можливо, колись я впаду. Але навіть тоді вони не зможуть сказати, що впіймали орла. Бо орел – це не я. Орел – це кожен, хто вирішує не жити на колінах. І тінь, яку вони так довго намагалися схопити, розчиниться в сотнях інших. Я пішов із Поділля як людина, а повернувся як легенда. І легенди не ловлять. Їх або пам'ятають, або бояться.
Я не знаю, коли саме я перестав рахувати роки. У лісі час не вимірюється календарем. Він вимірюється кроками переслідувачів, зимами без вогню, іменами тих, кого більше не побачиш. Я прожив достатньо, щоб зрозуміти одну річ. Ворог завжди хоче фіналу. Йому потрібен кінець історії. Йому потрібно тіло, доказ, підпис, щоб сказати «ось, усе, закінчено». Але є історії, які не мають права закінчитися. Я багато разів був близький до того, щоб упасти. Куля свистіла над плечем, лід ламався під ногами. Зрада дихала в спину. Я бачив, як стискається коло, як зменшується простір, як люди втомлюються чекати. Я не був безсмертним, я був упертим.
Одного разу мене оточили в старому саду за селом. Було тихо, навіть собаки не гавкали. Я знав, це не випадковість. Вони прийшли не гуртом, а розумно. Перекрили дорогу, яр, лісосмугу. Я відчув це ще до того, як побачив. Я міг стріляти й пробиватися, міг загинути красиво, міг залишити за собою ще кілька тіл і ще більше ненависті. Але я зробив інакше. Я зник. Не в магії, у людях. Я пройшов через подвір'я, де мене не видали, через стодолу, де мене не зрадили, через город, де господар лише кивнув і не поставив зайвого питання. І коли вони зімкнули кільце, мене вже не було. Того дня я зрозумів остаточно: мене не рятує ліс, мене рятують люди. Легенду неможливо впіймати, якщо вона розчинена в пам'яті. З часом я почав відходити далі, з'являтися рідше, ударяти не часто, але точно. І що рідше я приходив, то більше про мене говорили. Казали, що я загинув. Казали, що мене бачили за річкою. Казали, що я перейшов кордон. Казали, що я повернуся навесні. Я не спростовував. Нехай живе те, що потрібне людям. Можливо, хтось і досі чекає, що одного дня я вийду на площу і скажу: «Я тут». Але правда проста: я не один. Я ніколи не був один. Я – це той хлопець, що не підписав папір. Я – це та жінка, що не показала стежку. Я – це той старий, що мовчав, навіть коли били. Орел – це не тіло, орел – це вибір. Вибір не ставати навколішки.
Колись мене питали: ти віриш у перемогу? Я відповідав: я вірю в опір. Бо перемога – це слово для хронік, а опір – це щоденна робота серця. Можливо, мене вже давно нема там, де ви шукаєте. Можливо, мої кроки стерлися з доріг. Можливо, моє ім'я стало лише легендою для тих, хто хоче вірити. Але якщо одного дня ви почуєте, що десь уночі чужі не зайшли в хату, бо побоялися, якщо почуєте, що хтось сказав «ні», коли всі мовчали, якщо побачите, що страх відступив хоча б на крок, знайте – орел не впав. Бо орел не падає, поки є небо. А небо – це ми.